Привіт! Представляємо тобі перелік можливостей плану винагород для партнера бренду Oriflame. Негайна знижка 20%. Стартова програма «Вигода до 2000 гривень». Безкоштовна доставка при виборі продукту замість плати за доставку. Реферальна знижка 10% або командний бонус від 3 до 23%, ти завжди отримуєш те, що більше. Участь у рекрутингових кампаніях, подарунки за рекомендації. Програма «Бонус Плюс», твої 150 бонус балів, або мінімум 75 твої та 75 балів від учасників першої лінії, ти отримуєш додаткові 200 гривень. Бонуси зростання менеджерів. Заробляй до 21 тисячі гривень. Додатково, отримавши право на отримання менеджерського бонусу 12%, 15% і 18% протягом перших 5, 10 і 15 періодів. Переходь за посиланням, щоб дізнатись більше. Саміт менеджерів. Досягни рівень менеджера 12% необхідну кількість разів протягом своїх перших 10 кампаній після реєстрації в якості партнера бренду або підвищення статусу до партнера бренду, щоб взяти участь у своєму першому саміті менеджерів Oriflame. Директорські бонуси до 6% за розвиток лідерів у твоїй команді. Одноразові премії від 1000 євро до мільйона євро. Міжнародні конференції «Золота Таїланд 2024», виконавча, Діамантова Інесбрук, Австрія 2025. Сплати вартість підписки в якості партнера бренду в розмірі 280 гривень, щоб отримувати всі переваги. Дізнавайся деталі своїх можливостей за посиланням. Є питання? Пиши в комент або в особисті.